Поздравляю українця і Україну з Новим годом дві тисячі десятого года. А по-словенськи srečno novo in veliko uspehov v letu dva tisoč deset.
Е, Привіт, жителі Рівного! Вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам всього е, самого найкращого і щоб цей новий рік запам'ятався вам і на все ваше життя. І також е, всі користувачі інтернету, також мої друзі, які мене знають, всі мої родичі, е, також прийміть найщиріші побажання. Дякую вам.
Дякую.
Шановні рівняни, друзі, е, знайомі, родичі і всі інші, хто мене знає, і усі, з ким я спілкувалася, працювала. Е, В новий рік хочу привітати вас, побажати вам всього самого найкращого, щастя, здоров'я, е, вдачі у всіх ваших починаннях.
Хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом. Всіх друзів, всіх, хто мене знає, другий фарм Б дев'ять, побажати всього хорошого, здоров'я, щастя, щоб криза пройшла. Пові- е, при- Поздравити з сесією. Всього самого-самого хорошого, хорошого.